Друзі, всім привіт! Закінчується I E M Katowice. Сьогодні гранд-фінал. Spirit буде, гра... Spirit будуть грати проти команди Vitality. А, ну, якщо коротко, насправді, мені здається, Spirit зараз дійсно в такій ігровій формі знаходяться, що вони заслуговують на а, перше місце на цьому івенті, і я би оцінив шанси проти Vitality шістдесят на сорок на їхню користь. Очевидно, що, ну, в гранд-фіналі може піти все, що завгодно, але а, досвід команди Spirit і цього саме головне ігрового складу, та він каже про те, що, скоріш за все, саме вони переможуть. Але, знову ж таки, <laughs> рекомендую всім дивитись. Насправді буде дуже цікаво. А, напевно, ми побачимо The Train, і знову ж таки, Train нова мапа, там буде фактор якогось рандому. Але вкотре наголошую, що Spirit насправді в дуже серйозній ігровій формі. І той шлях, який вони, вони пройшли саме на цьому івенті, він, як на мене, дещо складніше, аніж у команди Vitality. І це означає, що саме за рахунок цього івенту Spirit підготувались набагато краще. Але я насправді хотів поговорити про матч Наві вчорашній. Наві, на жаль, програли. Програли на двох мапах. Піки бани були ті самі. Наві знову вибрали Міраж, Spirit вибрали Dust два. І, ну, здавалось, насправді, що Наві є знову шанси, хоча менші. Менші чому? Тому що, ну, знову ж таки, Spirit дуже сильна команда, і двічі їх обіграти в рамках одного івенту, насправді, це дуже складно. І в Наві це не вдалося. На Міражі не вдалося через серію помилок. Про це, до речі, от що Блейд каже, що Чопер каже в своєму інтерв'ю, що, знову ж таки, Чопер наголошує на тому, що взагалі вони, коли грають із Наві, обидві команди багато помиляються. Блейд каже, що а, ніби психологічних проблем не було, хоча був якийсь тиск а, через а, стадіон. І я от, чесно, не, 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 не зовсім розумію, чи то він натякає на якісь підказки з боку стадіона, а, коли, ну, там відбувається, умовно кажучи, щось в грі, і зал просто кричить, тим, тим самим допомагаючи а, гравцям. Чи все ж таки це психологічний тиск, тобто помилки через stage. Да, от він тут пише: "It's not some uh, psychological thing, I think on Mirage and Dust two we made a lot of mistakes." Ми зробили багато помилок, тому що а, ми грали на сцені, це от сто відсотків. Але якось мені тоді не клеїться все це діло, тому що якраз якщо ти граєш на сцені, а, ну, тобі або допомагає зал, або а, ну, на практиці, да, просто кричить і каже там а, купу чого відбувається. Або насправді просто відбувається психологічний тиск через сцену, через аудиторію, через те, що багато людей дивиться і все таке інше. Ну і я, якщо чесно, тут не погоджуюсь з Блейдом, тому що якраз ось тут це ще один матч, який Наві грали проти Spirit. Тут було три мапи, і от <laughs> так виглядає. Борька, трошки зайнятий, почекай, будь ласка.
От тут є, значить, матч здорової людини, і в Наві все по класиці. Та Алексіб на капітані а, настріляв, але <laughs> зайшов в мінус, а, всі повиходили в плюс. І ем, у команди Spirit єдиний там, хто нормально катає, це DONK. Тут така сама ситуація повторюється, але проблема в тому, що а, снайпер Наві в мінус п'ять зайшов, хоча, ну, для снайпера, знову ж таки, це взагалі, ну, не справа. От Вандерфулу треба, я не знаю, а, якщо чесно, працювати більше, ніж іншим гравцям, тому що мені здається, що якщо Наві будуть, наприклад, змінювати гравців в майбутньому, та це обов'язково відбудеться рано чи пізно, тому що навіть якщо вони будуть постійно топ два, топ три, це все одно спричиняє серйозний тиск на склад, і ніхто не хоче втрачати е, свій найкращий час. І якщо умовний там е, Біт ще зможе грати рік-два, йому хочеться, щоб цей рік-два він все ж таки перемагав. Тому Вандерфулу насправді треба, ну, щось змінювати, щось з собою робити, більш ставати, не знаю, агресивним снайпером. Ну і знову ж таки, тут має бути робота як Вандерфула, так і Блейда, тому що просто так це все не відбудеться. Коротше кажучи, тут, ну, в цьому матчі конкретно не настріляв Вандерфул, не настріляв JL. Тобто тут все ж таки був певний тиск саме через а, стадіон. А, знову ж таки, на Міражі, пам'ятаю цю пістолетку, коли DONK взяв ситуацію два в три, ніби неймовірні позиції, jungle, апартаменти, і DONK це бере. На Дасті, до речі, отут, знову ж таки, про це каже Чопер. Наві е, дуже грають е, структуровано, Наві ніколи собі не дозволяють, ну, знову ж таки, це така, знаєте, е, фішка Блейда, та, тобто е, виховав крутих таких, е, знову ж таки, ну, не хочу назвати їх роботами, але виховав гравців, які, типу, гарно грають в тімплей, комунікують одне з одним, все роблять дуже чітко, але все йде по плану в них, та, от коли цей план рушиться, а тоді вони не знають, що робити. І от тут Чопер розказує якраз про те, як вони а, в одному з раундів при рахунку десять два змогли ламати а, ігровий план Наві, і Наві насправді на це нічого відповісти не змогли. А, ну, якось так. Коротше кажучи, Наві треба підтягувати, як на мене, індивідуальний скіл, тому що цей індивідуальний скіл, він якраз дасть змогу тобі грати не за планом, не за сценарієм, тобто коли щось іде не так, ти сам береш гру в свої руки і граєш абсолютно не так, як тебе насправді вчив Блейд на тренуваннях, тому що <coughs> КС разноплановий і, ну, очевидно, що тобі ніхто не буде на про-сцені давати і грати за планом. І це треба розуміти. Так що, якось так, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Сеня. Бувайте здорові, па-па.